Привіт! З тобою я, Іванко. Я буду тебе вчити математиці. Ти вже вмієш рахувати до 5? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодець! Це зовсім не важко. Давай порахуємо, скільки звірів зображено на картинці. 1, 2, 3. Всього 3 звіра. А скільки зірочок зображено на картинці? Порахуй. Правильно, 4. А тепер порахуємо морквинки. Подивіться уважно на зображення звірів та скажіть, хто стоїть першим, хто другим, хто третім, хто четвертим, а хто п'ятим. Перша у нас мишка, другий єнот, третя лисичка, четвертий зайчик, а п'ятий вовк. Назви мені, хто стоїть перед зайчиком. Хто стоїть після мишки? Хто стоїть після зайчика? Давайте ж ми порахуємо всіх звірів, починаючи від мишки. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер давайте порахуємо навпаки, починаючи від вовка. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер наші звірі пропонують трохи відпочити та потанцювати під веселу музику. Ну що, малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали, а нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!